Ось наше училище на протязі багатьох років готує дітей за спеціальностями живописець, виробник художніх виробів з дерева, виробник художніх виробів
Наше училище.
продовжує народні традиції. Загалом на відділеннях як кераміки, так і різьби по дереву, так і живопису вивчають традиційні для України техніки. Ось. І на базі академічної освіти от, діти мають можливість реалізувати себе в після завершення навчання в училищі більшість учнів продовжують навчання в вищих навчальних закладах, а також на базі нашого училища третій ступені навчання.
Подальшій.
От, по завершенню навчання от, працюють і на педагогічній ниві, і також займаються індивідуальною трудовою діяльністю. Ось. Дуже багато наших студентів, випускників сформувалися вже як художники, персональні виставки презентують. От,